В лікарню з Тусю, да? Тусечка, покажись. Думаю, що вона така тихенька, думав, чи холодно їй. Вмикали. Вчора мене просто не було. Моя дружина казала, що начебто просто виходила, але не кричала. Сьогодні почала кричати. В неї там опухоль ще раніше була вже багато рочків. То пам'ятаю цю ситуацію. Дивилася. Зайчик. Потерпи, вона холодна, така, як окоченіла була, дуже схудла. Ось, не знаю, дружина каже, що вчора вона воду пила.
Ну, вот сразу пойти.
Угу.
Ну, 33,1.
Зараз подивимося її, що з нею. Таблетку одну дали.
Да в идеале положить, пеленочку взять.
Зараз подивимось, що з нею.
Сейчас он включится.
Да.
Пусть пока постоит.
Посиди трохи, зайчик мій. Моя гарнюня. Дай Бог тебе врятує, ми потерпи, поживи ще. Моя булочка. Дай Бог, дай Бог, зайчик.
Да. Так, а ну переключайся.
Сьогодні люди приходили і скинули трохи. Зараз якраз за огляд заплатимо. Трохи боргу погасимо, то їжі трохи заказали, вже зараз взагалі допомоги немає, допомагайте. Ті люди сказали, що нам, дай Бог, зберуть ще на погашення. Я думаю, що в них це вийде. Вони збирали. Одна дівчинка гарна, вона із UAnimals. Може, дай Бог, все вийде скоріше. Та й погасимо тут борги і в інших лікарнях. Будемо далі рятувати, бо взагалі то кошенятці нам двом ще погано. Але ми самі там лікували, не носили, бо тут такі вже важкі случаї, що їй вже дуже погано стало. Те ми більш-менш вирівняли, все гаразд. Погодували, поміряли температуру, а ця не давалась. Схудла дуже сильно.
Лежи, лежи, заяц.
Зараз потерпи, зайчику. Зараз якраз, дай Бог, все буде гаразд.
Пытаемся выехать.
Глянь. Глянь.
Печень не увеличена.
Увеличено?
Да.
Угу.
Угу.
Ничего не поставил.
Это в печенке есть опухоль. Я дальше еще не посмотрела. Вы крутитесь. Я почку словила, ты мне сказал: подожди.
Зайчик.
Ну,
Потерпи, потерпи. Красуня, булочка. Нещодавно люди приходили, вона ще лащилась, все було гаразд. Думаю, чи холодно, ми не вмикали, потім вмикали, бо потім згадали, що в неї, да, пухлини були. Вона вже доросла. І що сьогодні ще згадали, то таблетку знайшли, дали. Да, Тусічка, красуня.
аккуратно на остров.
Потерпи, зайчик. Треба ж розуміти. Слава Богу, що тут лікарі в таку годину ще працюють, на їх теж важкий пацієнт.
Ну, у нас тоже он тяжелый пациент.
Угу.
Я уже дам говорю.
Бачите, то слава Богу, що так. Да, тому лікарі тут залишились, так взагалі вони раніше виходять. Слава Богу, що.
Почка увеличена тоже.
Тримайся, Тусічка, моя булочка. На красу. Да, сама зайшла, скаже, переноска, погано стало. І по телефону, коли розмовляв, зразу зрозуміла, що про неї, Тусічка. Зараз потерпи трохи. Люди, хтось зайшов. Всім вітання, тут якесь оновлення, я не зрозумію, що тут. Як то взагалі працює, щось новий ефір якийсь.
Зайка, не крутись, пожалуйста.
Тут взагалі нічого не зрозуміло, як не підписати ніяк, ні вставити нічого, я взагалі не розумію.
Да ну, заяц.
Зайчик.
Попробуй взять вот.
Як воно взагалі працює.
Мы голову вверх вниз.
Щось.
Давление 53 на 24.
Не то. А, дай атропина 0,5. Я иду.
Хто там, собачка, кошечка, що?
Котенок.
О боже мой, що з ним?
Там лейкопения.
О боже мой.
У меня в почку пошло все.
Метастазы?
Да, у меня вот в почке образование, это все.
О боже.
Я ее не вытащу.
Плохо.
Тем более с такой низкой температурой.
33.
Угу.
Это может быть и почечная, да.
Да, она не кровоснабжается нормально.
Боже мой, що робити, зайчик?
У нее правая почка не работает.
Боже мой.
Ну, к ней вообще почти кровоснабжения нет.